Мандрівний вішак – це можливість оцінити майстерність українських акторів і пристосованість до нестандартних театральних майданчиків.
Неперевершені емоції, купа театральних колективів зі всієї України.
Це театральна окупація міста.
Це експеримент глядача над самим собою.
Можливість подивитися по-іншому на місто.
Це можливість побачити нове мистецтво в Луцьку, ознайомитися з новими колективами і, можливо, в натовпі знайти своє кохання.
Глядачам варто прийти цього року на «Мандрівний вішак» лише тому, що, я думаю, ще не скоро вони зможуть побачити, скажімо, виставу на підземній автопарковці торгово-розважального центру. Або ж, скажімо, зануритися у старовинне підземелля, яке до цього було мало ким взагалі бачене, навіть у Луцьку, і там побути годину у повній темряві, дивлячись в лапках виставу, тому що е, актори грають тільки засобами звуковими, і це справді вражаюче. Цього року у нас п'ять колективів і сім спектаклів. Третє плюс четверте жовтня дорівнює сім. Крім того, на наших глядачів чекає ще й багато сюрпризів, оскільки, прийшовши, скажімо, на наше відкриття, яке називається «Променад перформанс Ау театр», вони не знають, що відбудеться далі, а далі буде дуже цікаво, тому що вони помандрують на зустріч театрам.